Вітаю, пані та панове. Ну що, зараз у нас буде інтеграція маркетплейсу Єва з сі ар ем-системою SalesDrive. Буквально вчора чи позавчора вони вже випустили свої ей пі ай. Ну, умовно, там ще не все дороблено з боку SalesDrive, але вже є ця інтеграція. Я доволі таки радий, тому що я користуюся цим маркетплейсом, тобто я там продаю, і відповідно у мене там є проблеми, тому що там не одне замовлення в тиждень, а ну, блін, лупашить так нормально. У мене, до речі, немає світла, у мене інтернет на павербанку, ноутбук, в принципі, на своєму заряді, і ось це світло, і ось це світло також на павербанку. Але я пишу все це діло. Отже, заходимо в кабінет SalesDrive і дивимося сайти і маркетплейси. Це у мене загальні налаштування інтеграції, сайти і маркетплейси. І, о чудо, тут є Єва. Давайте дивитися на цю інтеграцію, тому що вона цього року, в принципі, цього сезону врятує мене доволі таки сильно, але зараз розкажу, як її зробити і в чому ще є проблеми, тому що все ж таки не все готово. Отже, редагуємо цю інтеграцію або додаємо інтеграцію, тут пишемо Єва з великою буквою чи з маленькою, в залежності, якщо у вас а, якось раніше писалося, то тут буде два різних сайти. Якщо у вас писало Єва великою буквою, напишіть Єва з великими буквами. Якщо перша буква була а, великою, решта маленькою, то напишіть ось так, тому що в списку заявок потім буде, не буде відображатися всі заявки, і це потенційно може викликати якісь проблеми. Отже, що у нас тут є? Кабінет Єва, я думаю, ви знаєте. Ось він, ось так виглядає, в принципі, головна сторінка, тут фактично нічого немає. Все, що нас цікавить тут, де можна щось робити, це у нас замовлення. Ось у нас всі замовлення тут відображаються, і тут фактично ми і редагуємо все це діло. Заходити в замовлення я вже не буду, е, немає сенсу, але давайте дивитися на інтеграцію в SalesDrive. Для того, щоб її підключити, ми просто беремо логін і пароль від свого кабінету і вставляємо в відповідні поля логін та пароль. Також, дивіться, прив'язка товару по. У мене ай ді з ікс ем ел. Я передаю ікс ем ел з SalesDrive в кабінет Єва, тому що м- так можна робити, так, він підтягує, і він підтягує по посиланню, тому що раніше він підтягував лише файл. Зараз можна все це діло робити по посиланню. Я покажу це в кінці відео, як це робиться. Там підтягується фактично назва, опис і бренд, і все, принаймні поки що так, можуть підтягуватися фактично характеристики з розетка. У мене поки що це не налаштовано, тому що в сі ар ем немає характеристик від розетка. Отже, по чому ще можна прив'язуватися, так, ай ді з ікс ем ел, тобто ай ді-шка, ай ді товару, так, з сі ар ем-системи, по артикулу також можна підв'язуватися, і по ай ді з Єва. ай ді з Єва не бачу смислу підв'язуватися по ай ді-шці з Єва, хіба що у вас лише, не знаю, ай ді продаєте лише на Єва, але, скоріш за все, цього не буде, ви вже продаєте на більшості маркетплейсах, ну і, відповідно, вам також підійде ай ді з ікс ем ел. Пішли далі. В цілому, коли ми робимо цю а, інтеграцію, фактично тут все це діло вже працює, так? Тобто всі ці поля вже синхронізовані. Але давайте пройдемося по них і подивимося. Так, спосіб доставки, відповідно, спосіб доставки в C R M, нова пошта, іншого перевізника у нас немає. По способам оплати. А, до речі, на момент запису цього відео у нас проблеми з новою поштою, а точніше, замість того, щоб під, підтягувалася в C R M-системі звичайна інтеграція нової пошти, тут не, не підтягується, а підтягується нова пошта англійською мовою, так, і це не дає друкувати Т Т Н-ки з загального списку. Тобто, коли ви вибираєте всю нову пошту, так, там воно вибирається іншим пунктом і буде нова пошта англійською мовою. І це також треба зауважити. Я вже попереписувався з представниками і SalesDrive, і Єви. Вони сказали, що подивляться. Відповіді у мене поки що немає, але це не критично. Ще одне поле можна поміняти і вже не треба вводити всі дані клієнта з кабінету Єви в кабінет SalesDrive. Тобто, вже чудово. По способам оплати, відповідно, підтягуємо спосіб оплати, і у мене є післяплата, і у мене є LiqPay, тобто еквайринг від Приватбанку встановлений на маркетплейсі Єва. Я це зробив. Далі тут підтягуємо все, що нам треба, в тому числі а, статуси оплати фактично можна підтягнути, так, з всього цього діла коментар, назва сайту, адреса доставки, ну і дані користувача я підтягую в коментар, хоча цього, напевно, не треба робити, але нехай вони там будуть. Окей, і е, скасування замовлення покупцем, тобто я це не перевіряв, не мав можливості, але е, коли скасовується на Єва, теоретично тут в SalesDrive також воно скасується, щоб ми не відправили чи фактично не обробили це замовлення як, е, ну, як не скасоване. Тепер тицяємо «Зберегти» і все, у нас є інтеграція і товар, дані клієнта і фактично спосіб доставки, спосіб оплати і статус оплати передається в SalesDrive. В даний момент, якщо ми створили Т Т Н в SalesDrive за тими даними чи щось поміняли, Т Т Н не передається на Marketplace Єва. Це ще не зроблено в цій інтеграції, але це можна зробити, тому що ей пі ай саме Єви дозволяють це робити. Просто SalesDrive це не зробили. І на моє питання, чи, блін, а, а чому не передається, вони кажуть, це не передбачувано, до побачення. А я вже почав переписуватися з Євою і далі переписуватися з SalesDrive, і ми дійшли до того, що в принципі це передбачено, але вони просто не зробили цю інтеграцію до кінця. І це все діло очікується в наступному оновленні, так би мовити. Тому чекаємо наступне оновлення, а поки що користуємося так, як є, тому що у нас вже є те, що не треба переносити дані, дані з кабінету Єва в кабінет SalesDrive, тут обробляти і, відповідно, потім переносити Т Т Н-ку в е, кабінет Єва. У нас лишається лише фактично перенесення Т Т Н з кабінету SalesDrive в кабінет Єва. І далі воно піде по статусам. Як тільки буде наступне оновлення і у нас і це буде передаватися, я, звичайно, вам все це діло також покажу. Також е, кінець відео фактично настає, але я ще не показав, як імпортувати товари з C R M-системи SalesDrive фактично так в, е, в кабінет Єва. Тут у нас є товари та послуги. Тут у нас є експорт U M L. Я тут створив, десь у мене є експорт Єва. Е, Єва, ось воно, ось тут. Коротше, я створив звичайний X M L файл, копіюємо цей X M L файл і, відповідно, йдемо в кабінет Єва. Тут у нас є товари, у нас є імпорт товарів, ну і, відповідно, у нас тут є через посилання і через завантаження файлу. Просто вставляємо сюди наше посилання з SalesDrive, з прому, зі свого сайту. Коротше, стандартне X M L посилання, так, де воно має назву, опис, айдішник, артикул там і, можливо, якісь характеристики. Характеристики мені сказали, що підтягуються саме за е, стандартами розетки, так би мовити. Тицяємо почати на протязі декількох е, секунд, хвилин, так, на протязі хвилини, грубо кажучи, у нас все це діло імпортується, і далі ми дивимося на товари. Чи подаємо їх на модерацію, чи нічого не робимо, тому що більше ми тут нічого не можемо робити. І треба все редагувати десь на стороні, на тому ж промі або в C R M. Ну що, пані та панове, ось така інтеграція. Я дуже радий, що вона є, хоча б в такому вигляді, в якому вона зараз є, це вже покращує роботу, тому чекаємо оновлення. Все, побачимося в наступних відео. Дякую за увагу, до побачення.